Голова ініціативної групи розповіла, що свого часу в місті була створена громадська рада, проте вона фактично не працювала, та спроби відновити її вже були.
Відповідно до рішення виконавчого комітету Хустської міської ради номер сорок п'ять від двадцять четвертого квітня дві тисячі тринадцятого року була створена ініціативна група з підготовки та проведення установчих зборів по формуванню складу громадської ради при виконавчому комітеті громадської ради.
Цьому рішенню в лютому передувало повідомлення в засобах масової інформації про створення ініціативної групи. Сформована група з п'яти чоловік провела роботу спільно з виконавчим комітетом міськради, адже громадська рада – це дорадчий орган при виконавчому комітеті, тобто партнери.
Станом на двадцять четверте травня дві тисячі тринадцятого року до ініціативної групи надійшли заяви про участь у установчих зборах від шістнадцяти інститутів громадянського суспільства. Всі отримані заяви відповідають вимогам постанови дев'ятсот дев'яносто шість та зареєстровані. На момент проведення установчих зборів в сьогоднішній день в них зареєструвалося шістнадцять уповноважених представників інститутів громадського суспільства.
Оскільки всіх вимог дотримали, роботу зборів врешті можна розпочинати, каже Оксана Ряска, голосуванням і ухвалили це рішення.
Хто за те, щоб роботу установчих зборів по формуванню громадської ради при виконавчому комітеті Хустської міської ради розпочати? Хто за? Проти? Утримались? Так.
В ході засідання внесли зміни до порядку денного, включили до списку учасників зборів представників ще чотирьох громадських організацій, втім це викликало суперечки в залі.